За останні роки з України виїхало, за неофіційними даними, більше 12 мільйонів людей. І я гадаю, що ця цифра буде тільки збільшуватись. Хтось поїхав до Німеччини, хтось поїхав до Польщі, а хтось вибрав екзотичні країни, наприклад, як я, Албанію. Давайте у цьому відео розберемося, які ж чекають труднощі на українців, які переїхали до інших країн. Усім привіт, друзі! Дякую, що дивитесь мій канал. Вас попрошу підписатися на нього, поставити вподобайку, написати невеликий коментар до цього відео. А у кого є можливість підтримати канал, це можна зробити в описі каналу або закріпленому коментарі.
Багато хто думає, що переїзд за кордон – це рай, нове життя, море, кава, усміхнені люди. А що, якщо я вам скажу, що це рай тільки на перший погляд? Бо справжнє життя за кордоном – це не те, що ви бачите в Інстаграм, це ще й виклики, які не завжди видно одразу, але вони точно чекають на тих, хто переїжджає. Я покажу вам 10 реальних проблем, з якими стикаються майже всі емігранти. Це не жахалки і не щоб вас налякати. Навпаки, я хочу, щоб ви були готові, бо підготовлений значить озброєний. Якби я був емігрантом, перше, з чим би я зіткнувся, це самотність. Перші дні після переїзду – це завжди ейфорія. Ти ніби відкриваєш нову главу свого життя, нові вулиці, архітектура, інша мова навколо, все здається цікавим, навіть екзотичним. Ти робиш фото, відправляєш друзям і все. Через кілька тижнів ейфорія проходить і приходить реальність. Ти розумієш, що залишив усе звичне. Улюблену кав'ярню, сусіда, з яким вітався щоранку, магазинчик біля дому, в якому тебе знали по імені.
Наступає перша криза. Це етап, який проходить майже кожен. Психологи називають це культурним шоком. Ти ніби в чужому фільмі. Люди навколо не розуміють твоїх жартів, інтонація твого голосу не така, як у них. У тебе інший ритм життя, інші звички, інше бажання простих речей. І в цьому відчуженні народжується самотність. Інколи здається, що ти гість, навіть якщо ти отримав посвідку на проживання. Справжні друзі за тисячі кілометрів, рідних поруч немає. У важкий момент поговорити ні з ким. Навіть якщо є українська діаспора, вона не завжди приймає з розкритими обіймами. Це той момент, коли багато хто ламається, починає думати, може, я зробив помилку, і це нормально. Але саме тут починається стадія прийняття. Ти або змирюєшся і починаєш будувати нове життя, або застрягаєш у внутрішньому конфлікті. І тут вже питання не країни, а твого внутрішнього ресурсу. Бо від самотності нікуди не втечеш.
Її можна тільки прожити і перетворити на силу. Якби я був емігрантом, після самотності мене б зустріла ще одна радість – паперова. Спочатку здається, що все просто – подав документи, чекаєш, але реальність швидко ставить все на місця. У новій країні бюрократія – це не просто черги й печатки, це реальний квест, у якому ти, м'яко кажучи, новачок. Спочатку ти не розумієш, куди йти, потім, що саме тобі потрібно, а коли здається, що все зібрав, виявляється, що ще не вистачає якогось довідкового коду або підпису саме тієї пані, яка сьогодні вихідна. А тепер уяви, усе це іноземною мовою. Ти ніби потрапив у світ, де всі правила чужі, терміни незрозумілі, а кожна помилка тягне час, нерви, а іноді й гроші. Деякі країни мають електронні портали й цифрові підписи, але в інших досі папір, черги, копії і навіть факси. Так, факси у 2025 році.
Ця проблема виснажує, але водночас загартовує. Ти вчишся бути уважним, організованим, навіть хитрим. Ти вчишся шукати способи, просити поради, платити менше, але за результат. І так, саме через цю бюрократію багато емігрантів відмовляються від частини можливостей, бо не вистачає сил пройти весь цей квест, а хто проходить, тот стає на крок ближчим до нового життя. Якби я був емігрантом, то дуже швидко зрозумів би, якщо ти не знаєш мови, то ніби дитина в новому світі.
Aty tash në spital është kjo pjesa, a? Mirë, mirë. Mirë, mirë.
Тут починається найцікавіше. У магазині не можеш спитати, що в складі продукту, у банкі не розумієш, що ти підписуєш, у лікарні взагалі як у іншій планеті. Ти відчуваєш себе безсилим, бо навіть прості речі, як купити проїзний, запитати дорогу чи подзвонити в сервіс, стають викликом. А головне, ти не можеш себе пояснити. Ти ніби є, але тебе ніхто не чує по-справжньому. Для когось це мотиватор – йти на курси, вчити мову, спілкуватися. Але давайте чесно, не всі мають час і силу після роботи. І тоді ти просто виживаєш на рівні базових фраз. А ще емоційна сторона. Ти можеш бути душею компанії вдома, але тут мовчазний чужинець. І це боляче, бо мовний бар'єр – це не тільки про слова, це про контакт, про почуття, що ти свій. І поки мова чужа, ти ніби завжди на візиті. Якби я був емігрантом, то дуже швидко зрозумів би, знайти роботу – це не просто подати резюме і чекати дзвінка, це як виграти в лотерею, де ти ще й не зовсім розумієш правила гри. Починається все з очікувань. Ти уявляєш, що з твоїм досвідом і знанням тебе з руками відірвуть, але потім стикаєшся з реальністю. Місцевий ринок праці, сертифікати, мова, нема досвіду в цій країні, потрібен дозвіл на роботу. Перші тижні або місяці – це справжній шок. Роботи немає, або вона не за фахом. Хтось іде прибирати, працювати на кухні, роздавати листівки, просто щоб якось вижити. І в цей момент ти ловиш себе на думці: я ж не для цього сюди приїхав.
Якби я був емігрантом, то одна з перших проблем, яка б мене реально зачепила, це житло, точніше його пошук. Бо зняти квартиру в новій країні – це як пройти квест, в якому всі рівні складності одразу. Починається все з цін. Те, що здається недорогим на фото, виявляється комірчиною без вікон, а гарна квартира в центрі просто недосяжна, особливо якщо в тебе ще й немає офіційної роботи, стабільного доходу або місцевої кредитної історії. У багатьох країнах орендодавці хочуть гарантії, виписку з банку, довідку з роботи, рекомендації, контракт. А що ти їм покажеш? Щойно приїхав? А ще одна реальна проблема – нечесні власники, особливо якщо ти не знаєш мови чи не орієнтуєшся в місцевому законодавстві. Можуть обдурити з депозитом, не зробити ремонт, здати житло, яке юридично не можна здавати, і ти нічого не докажеш, бо ти новенький. Справжній дім з'являється далеко не одразу, і коли з'являється, це вже маленька перемога. Якби я був емігрантом, то одна з найбільших несподіванок чекала б мене не на митниці і не в орендованій квартирі, вона б чекала просто на вулиці, в магазинах, на роботі, в чергах і навіть розмовах, і називається вона «менталітет». Перші дні, як правило, захоплення. О, всі такі вічливі, як гарно посміхаються, як тут все організовано. А потім проходить ейфорія, і ти починаєш помічати дрібниці, а саме в дрібницях ховається культурний шок. Люди поводяться інакше, реагують не так, як ти звик. Наприклад, ти хочеш допомогти, а це сприймають як втручання. Ти намагаєшся пожартувати, а у новій культурі це образа. Менталітет – це не лише про поведінку, це про темп життя, про ставлення до грошей, про роботу, про дітей, про старших. Те, що в Україні нормально, в інших країнах може бути неприйнятним або, навпаки, викликати здивування. Ще складніше, коли менталітет нової країни повільний, спокійний, неквапливий, а ти приїхав з України, де все треба на вчора.
Тут ти хочеш вирішувати питання за день, а люди не поспішають, тому що не поважають тебе? Ні, вони просто так живуть. Це створює внутрішню напругу, часто розчарування, бо ти ніби все робиш правильно, а щось не працює. Люди не такі, реакції інші. Ти ніби чужий, і з часом виникає питання, а чи я тут на своєму місці? Але з іншого боку, адаптація відбувається, просто повільно, і з розумінням того, що не лише ти гостюєш у чужій культурі, але й вона відчиняє тобі двері по-своєму. Якби я був емігрантом, то ще одна неочевидна, але дуже болюча проблема – це постійний психологічний тиск із дому. Ні, не завжди прямий і злий, часто навіть з любов'ю, але все одно тиск. Спочатку всі радіють. Молодець, поїхав, там точно краще, ти ж тепер в Європі. Але з часом ситуація змінюється. Родичі починають чекати від тебе результатів. Ну і як там, уже заробляєш багато, коли візьмеш і нас до себе, а чому ти ще не купив житло, коли ти вже нарешті приїдеш? Ну і ти ж в ЄС, у вас там все має бути легко. Ці слова можуть звучати як турбота, але всередині вони залишають відчуття провини, наче ти комусь щось винен. Що якщо ти поїхав, то мусиш досягти успіху, а якщо тобі важко, то це ти просто не стараєшся. Це відчуття ще більше посилюється, якщо рідні залишились у складній ситуації в Україні, і тобі доводиться допомагати фінансово. А якщо ти не можеш, знову провина, знову тиск. Цей тиск не завжди можна зняти повністю, але важливо вміти будувати межі, відверто говорити про всі реалії, пояснювати, що нове життя – це не лише картинка в Інстаграм, і що ти не банкомат і не герой, не месія, ти просто людина, яка робить усе, що може. Якби я був емігрантом, то на певному етапі мене б точно накрило відчуття, що я нікому не потрібен. І це не перебільшення. У рідній країні ти був своїм, мав знайомства, роботу, авторитет, тебе знали і, можливо, цінували, а тут з чистого листа твої заслуги, досвід, зв'язки обнулилися.
У новій країні тебе сприймають як ще одного новенького, часто як емігранта з обмеженими правами, з поганою мовою, з дивним акцентом. Ти чужинець. Найважче – це втрата соціального статусу. Удома ти мав ім'я, тут лише тимчасову посвідку. Удома був професіоналом, тут мігрант номер 4621. Та вихід є, навіть якщо здається, що все втрачено, можна поступово будувати себе заново. Нові люди, нова мова, нові маленькі перемоги і найголовніше – не здаватися і не дозволяти зовнішнім обставинам знецінити себе. Бо відчуття непотрібності – це неправда, це етап, і він пройде, як і інші, але тільки тоді, коли ти даси собі шанс знову повірити в себе. Переїзд – це не лише валізи, море, кава з видом на пальми. Це внутрішня трансформація, яка ламає, перебудовує і, якщо ти витримаєш, робить тебе сильнішим. Кожна проблема, яку сьогодні проговорили, це не просто труднощі, а тест на витривалість. І знаєте, що головніше? Проблеми – це нормально. Ненормально ігнорувати їх, бо саме усвідомлення проблем – перший крок до їх усунення. І якщо ви мрієте про еміграцію або вже емігрант, це відео не для того, щоб вас налякати, а для того, щоб вас підтримати. Щоб коли пройде ейфорія, ви сказали собі: я знаю, що буде важко, але я також знаю, навіщо я це все роблю. Бо справжня еміграція – це вибір, це боротьба, і вона того варта.
Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. А у кого є можливість підтримати канал, це можна зробити у описі каналу або у закріпленому коментарі. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!